Підготовка курсової роботи передбачає використання деяких складних методів аналізу, наприклад, кореляційний аналіз, регресійний аналіз, дисперсійний аналіз і деякі інші. Ці форми аналізу ви можете зробити у програмі Excel, але для цього вам необхідно поставити надбудову, яка допоможе працювати більш ефективно. Давайте ми зараз цю надбудову поставимо. Заходимо в файл, натискаємо, переходимо в вкладення параметри, далі надбудови натискаємо, далі дивимося внизу управління, надбудови Excel і натискаємо перейти. І ось є надбудови, які ви можете поставити. Ставимо тільки надбудову пакет аналізу. Ось тут поставили е, позначку і натискаємо ОК. І, власне, ця надбудова у нас з'явилась. Де вона є? Давайте натискаємо Дані, вкладення дані. І ось у нас є аналіз даних. Натискаємо на нього. І ось у нас він з'явився. Ви бачите, тут досить багато різних способів аналізу, з якими ми будемо знайомитись.